Вранці двадцять третього травня російська армія атакувала дронами Одещину. Є влучання у приватний будинок, поранені двоє людей. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер.
Где-то после десяти, где-то так близко к десяти часам, я шла от моря, просто прогуливалась, и по этой дорожке. И смотрю, женщина стоит прямо, аж трясется. Говорит, посмотрите, только что упал осколок. Перед домом как раз вот по эту сторону. Небольшая ямочка, как будто кирпич кто-то кинул, и она рассыпалась. Говорят, мужчина как раз открывал ворота, хотел выезжать. Ему прямо или в лицо, или на него упал. А другой осколок полетел к соседу в дом. Вот это все, что я знаю.
За медичною допомогою звернулись двоє осіб, чоловік та жінка, які були госпіталізовані в надкластерний заклад, обласну клінічну лікарню з незначними травмами, це пошкодження поперекового відділу хребта, стегна. У чоловіка пошкоджені також що права щока та кисть. Надається вся необхідна медична допомога, загальний стан оцінений як середньої ступені важкості, їх життю нічого не загрожує. В принципі, на сьогоднішній день вони залишаться в стаціонарі, далі буде вирішено питання, можливо, їх переведуть на амбулаторне лікування під нагляд сімейного лікаря.